Тимошенко підозрюють, Тимошенко викликають у якості свідка. Я лише скажу, що Радіо Свобода дає можливість оприлюднити усі точки зору, оскільки ви у нас в студії, то ми просто зібрали це все окремим файликом, оскільки тут немає представників чи то Генеральної прокуратури, чи слідства, чи то партії регіонів. Але у нас є слухач терплячий, він хоче поставити вам запитання. Будь ласка.
Добрий вечір.
Слухаємо
Добрий
Вечір добрий.
вас.
день. Ігор Васильович турбує вас, місто Київ. Я хотів запитати таку справу до пана Турчинова. Чи не вважає він себе винним за перше, за те, що, маючи заведені кримінальні справи на Колєснікова і компанії, і багато людей, він не посадив їх в тюрму до того, як вони прийшли до влади? Це одне питання. Друге питання. Чи не вважає, як він вважає, при кризі, так, Ахметов, Пінчук енд Компані, так, крикетири, стали першими мільярдерами в колишньому СССР. За які гроші? За пограбування держави України? Це одне питання.
Дякуємо вам за ваші запитання. На жаль, брак часу. Зрозуміло, я так само хотіла питати, що коли при владі були Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, то якраз партія регіонів говорила про те, що їх переслідують і піддають їм політичним репресіям. У чому різниця, пане Турчинов?
Ну, ви знаєте, по-перше, жодного разу не було наведено хоч один факт, коли б когось переслідували за політичними мотивами. І приклад того ж самого Януковича, який спокійно, да, відпочивав, грав в гольф там, чи в теніс, і жодного разу не було проблеми щодо його пересування країною, хтось обмежував його пересування тощо. Те саме стосується і тої команди. Інше питання, що безумовно треба було виконати Віктору Андрійовичу Ющенку свою обіцянку, що бандити повинні сидіти в в'язницях. І я можу сказати, як екс-голова Служби безпеки України, ми дійсно почали розслідувати серйозні справи, що стосуються корупції в вищих ешелонах влади. Зокрема, відома газова справа, питання Росукренерго. І саме ми відкрили тоді кримінальну справу щодо серйозних зловживань і чиновників, і тих, хто просто використовував можливість, надану чиновниками, для того, щоб мільярди виводити з української економіки. І як тільки ми підійшли до тих, хто повинен відповідати, на жаль, у мене тоді вийшов конфлікт з Віктором Ющенко, якому пан Фірташ уже почав подобатись, як подобався він до цього пану Кучмі, а зараз подобається Януковичу. І саме тому відбулася моя відставка з посади голови Служби безпеки України, і саме тому фактично відбулася відставка уряду Юлії Тимошенко в 2005 році. Тому, на жаль, да, мені неприємно про це говорити, але це факт. Команда, яка перемогла, скажімо, у 2004 році, 2005 році, вона не виконала своїх обіцянок. Але ж я думаю, що екс-президент може відповісти на ці питання більш ґрунтовно. Хоча я маю сумнів, що він буде на це відповідати. Що стосується питань по сьогоднішнім переслідуванням, я хочу навести той же самий приклад по Росукренерго. Тобто ті, хто паразитував на економіці країни, зараз ця влада віддає їм 12 мільярдів газу, 5,4 мільярда доларів. Зігравши в подавки, відмовившись від інтересів України в Стокгольмському суді. І сьогодні за те, що відповідно до угод, підписаних між Україною і Росією, розмитнили газ в пользу країни, в інтересах країни. Сьогодні сидять за це Діденко, Макаренко, про це вже видавали свої довідці інформацію. І, до речі, ще одна позиція. Ви назвали, що був заарештований дійсно екс-міністр екології пан Філіпчук. За що? Дуже проста, дуже, знаєте, формально, за перевищення своїх службових обов'язків.
До речі, розкажіть, про що?
А в чому ж відбулися ці перевищення службових обов'язків? От про це чомусь приховують інформацію. А це друге питання, за яке, я вважаю, нашому уряду не соромно. Ми робили це правильно, відповідно до наших обов'язків. Це питання Чорноморського шельфу. Ви знаєте, що в 2006-2007 роках Янукович, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, його команда віддали з порушеннями, колосальними порушеннями шельф Чорного моря, найбільш перспективні в плані добичі газу і нафти частини шельфа, офшорній компанії «Венка Причорноморськ», Прикерченськ, за якою стояли за підставними особами люди з оточення Януковича. І сьогодні, замість того, щоб розслідувати ці питання, які ми поставили, і, на жаль, вони блокувалися за часи Ющенка, сьогодні відкривають кримінальну справу проти Філіпчука, екс-міністра екології, за те, що він виконав рішення уряду, коли повертали, державі повертали шельф Чорного моря. От це є проблема.
Венка сьогодні оголосила про збитки, які вона понесла через це.
Да, і зараз Венка працює, вони відпрацювали схему, як з Росукренерго. Звертаються до суду, Україна відмовляється від своїх прав на газ, зараз Україна відмовиться від своїх прав на шельф Чорного моря, який належить навіть не нам, він належить нашим нащадкам. Це найбільш перспективне в енергетичному плані родовище. Вони відмовляться в інтересах тепер Венки Прикерченської, яку заснували там 10 студенток формально, а реально за якими стоять мільярдери з оточення Януковича. І тепер вже і шельф Чорного моря, як і газ в газових сховищах, буде належати Януковичу і його команді. От формула нахабного, цинічного, аморального грабунку країни. І саме тому, безумовно, їм не потрібні люди, які можуть про це говорити. Їм небезпечні люди, які можуть опанувати. Саме тому вони хочуть, щоб ті, хто готовий опанувати їм, перебували або за ґратами, або десь ще іншому місті, але ж не в політиці українському.
Ми зараз нагадаємо, що цю розмову ви можете прочитати, послухати і подивитися на нашому сайті.
Вебсайт Радіо Свобода відтепер можна переглянути на вашій мобілці. Для цього просто наберіть адресу radiosvoboda.mobi.
Ви слухаєте «Вашу свободу», репресії чи верховенство права, так позначили ми тему розмови. У студії Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина». Пане Турчинов, я пам'ятаю, як ви визволяли Юлію Тимошенко із слідчого ізолятора. Часи зараз повторюються, але на іншому рівні. У вас є система захисту?
Ну, ви знаєте, система захисту, юридичного захисту може працювати там, де хоч є якісь елементи права. На жаль, сьогодні в Україні суди, підпорядковані адміністрації президента, виконують будь-які їх вказівки.
Тобто ви на суд не сподіваєтесь?
Ні, на жаль, ми не можемо на це сподіватися. Сьогодні прокуратура очолює кум президента і виконує будь-які його вказівки, і причому, коли він вступав на цю посаду, також виступав, і він приховував це, що от задачі, які ставить президент, це є для нього пріоритет. Ні Конституція, ні закон, а задачі, які ставить президент. Силові структури, ви бачите, як працюють, на прикладі Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ і так далі.
І що ж ви робитимете?
Тому, безумовно, ви знаєте, поки люди, от прості наші громадяни, будуть спостерігати, як їх грабують, шляхом там так званої пенсійної реформи, цього податкового кодексу. Зараз житловий кодекс буде запускати, коли людину протягом години можна буде викинути на вулицю. Коли люди будуть просто спостерігати, да, сумом, спілкуючись між собою, замість того, щоб захищати свої інтереси, безумовно, вони викинуть лідери опозиції десь кудись в в'язницю, чи там, я не знаю, куди вони хочуть нас відправити. І у нас, на жаль, країна повністю буде копіювати не тільки Російську Федерацію, а, мабуть, такі країни, як Туркменістан і, знаєте, такі типові азійські варіанти тоталітарних держав. Це є дуже серйозна небезпека.
От сьогодні БЮТ блокує сьогодні трибуну Верховної Ради. І вже є заяви представників партії регіонів про те, що о 4-й годині роботу Верховної Ради зможуть розблокувати і натякають на якісь такі методи, що, мовляв, робота поновиться, але всі, хто блокують, будуть відтиснені від цього всього. Яким чином взагалі можна захищати свої інтереси, якщо цей опір зводиться до блокування трибуни? Це єдиний метод?
Ну, ви знаєте, на жаль, сьогодні в парламенті не можна розглянути питання, які вносяться опозицією, які цікавлять людей, тому що побудована безпринципно, не за визначенням наших виборців, не за їх рішенням, не за їх голосуванням, а шляхом підкупу, шантажу, тиску побудована більшість, для якої є тільки одна команда приймати, незважаючи, що стосується сенсу, що стосується змісту, просто автоматично голосувати будь-які речі, які надаються з вулиці Банкової чи з вулиці Грушевського. Це є дуже небезпечно, коли люди не відповідають за свої дії, а виконують вказівки, не розуміючи іноді навіть їхнього змісту. Тому, безумовно, опозиція може тільки привертати увагу до того, що відбувається в суспільстві. Зокрема, і таким шляхом, як блокування. Хоча наші опоненти цьому, навіть цьому єдиному, що залишилася опозиція шляху, протиставляють силу, бандитизм. Коли, я пам'ятаю, під час, ви знаєте, блокування трибуни, коли розглядалась здача Чорноморського флоту, ну, Севастополя під російський Чорноморський флот, то просто було реальне побиття депутатів від опозиції, причому достатньо жорстоко, і деколи з людей ще досі перебувають на лікуванні.
Ми знаємо, ми про це розмовляли.
Тому, на жаль, нам протиставляють силу. Але ж цьому можемо протипоставити тільки свої переконання, свою позицію.
Тобто, от ви просто оприлюдните свою позицію і сподіваєтеся, що буде якась реакція.
І ми сподіваємось, в першу чергу на підтримку людей.
Ну, якась реакція є.
Розумієте, без цієї підтримки, безумовно, опанувати цьому режиму, цій злочинній владі, тому що, на жаль, знову такі терміни повертаються з 2003-2002 років. Без підтримки людей опанувати неможливо, безумовно.
Пане Турчинов, ви прекрасно розумієте, що коли вживаються якісь слова, там, злочинці, злочинна влада і так далі, то якщо це потім не доводиться у судах, то це воно виглядає вже якось як недоведена справа і повисає в повітрі. Щодо вас і щодо Юрія Луценка висунуті певні звинувачення. Я не знаю, в якій формі вони оформлені, що ви підписували нібито документи.
Ну, що стосується, ви знаєте, я ще раз хочу сказати, я вже збився з рахунку, скільки разів викликали на допит і в Службу безпеки, і в Генеральну прокуратуру. Но досі вони ще не придумали, в чому мене звинувачити. Тобто мене з одної справи пробували, не виходить, з другої справи не виходить, з третьої справи не виходить.
Вони вас як свідка теж викликають, так? Ну от щодо справи водія Луценка, там як?
І у мене є інформація, що вони підуть на те, щоб навіть реанімувати справи часів України без Кучми або повстання України, в тому числі, щодо мене, тому що реальних звинувачень вони щодо моєї діяльності в Кабінеті міністрів на посаді першого віце-прем'єр-міністра вони не змогли придумати.
Ну так щодо Шкіля вже це зробили. У нас є слухач, ми, можливо, встигнемо ще. Будь ласка. Ми слухаємо вас, прошу запитання дуже швидко.
Добрий день.
Так.
Добре.
Я з Одеси. Запитання до пана Турчинова. Якщо БЮТ прийде до влади, вони скасують Харківський договор чи ні? І друге запитання. Можливо, треба об'єднатися з усіма іншими партіями, які
Зрозуміло, які є в опозиції. Дякую вам.
в опозиції, да.
Так, дякую.
Дякую за питання. Безумовно, те, що було підписано в Харкові, протирічить національним інтересам нашої держави, і ми категорично виступаємо проти цього. І нам треба захистити і територіальну цілісність країни, і її національні інтереси. Саме тому ми продовжуємо боротися за політичну владу, протиставляючи свою позицію позиції, яка сьогодні нав'язується суспільству чинними керівниками. Що стосується
Об'єднання, можливо, захищатися легше об'єднаними?
об'єднання, ви знаєте, у нас сьогодні разом з нами працюють партія «Реформи і порядок», Народний рух України. Що стосується багатьох інших політичних партій, ви знаєте, дуже важко і небезпечно в авторитарній, тоталітарній країні працювати в опозиції. В чесній, відвертій опозиції, яку влада називає радикальною. Ми не радикальна опозиція. Ми просто опозиція, чесна опозиція, яка захищає інтереси своєї країни і людей, які тут живуть.
Ну, відкрито підтримку тільки Яценюк, здається, висловив пані Тимошенко.
І саме тому сьогодні, чому Гриценко висловив, багато інших політиків висловили підтримку. Ну, стати поруч в опозиції в правомі за країну. Сьогодні багато хто ризикують. Краще для багатьох ті, хто називають себе опозицією, домовлятися з владою і виконувати функцію опозиції. Таку, яку виконує, наприклад, Жириновський в Російській Федерації, або інші, знаєте, там є в Білорусі, там які штатні опозиціонери. Тобто, от, що стосується штатної опозиції, тут проблем нема. Що стосується реальної, чесної опозиції, от тут у нас черга до нас не стоїть.
У нас уже зараз завершиться ефір, і тому лише 10 секунд задля підсумку розмови. Пане Турчинов.
Ну, ви знаєте, підсумок може бути тільки один. Поки не тільки політики, але ж люди не будуть захищати свої права, ця влада буде нахабніти і перетворить нашу країну на тоталітарний полігон своїх інтересів.
Дякую, це був Олександр Турчинов. «Свобода» завершує свій ефір.